Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитви до Бога та Сина Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами разом читати Біблію. Ми з вами зупинились на нащадки Ізмаїла. А оце нащадки Ізмаїла, Авраамова сина, що його породила Авраамові єгиптянка Агар, невільниця Сарина. І оце імена синів Ізмаїла за їхніми іменами і за нащадками їх. Перворідний Ізмаїлів Нейвайот, і Кедар, і Адбеїл, і Мівсам, і Мішма, і Дума, і Маса, Хадад і Тема, Єтур, Нафіш і Кедма. Оце вони, сини Ізмаїлові, і їхні імення за дворами їх і за їх кочовищами. 12 начальників для їхніх племен. Підписуємось на україномовний контент, ставимо вподобайку, молимо щодня Богу. Дай Бог вам Божої благодаті, бережіть себе. Дякую, до завтра.